Спецпредставник президента США Стів Віткофф з візитом у Москві, щоб переконати Росію підписати угоду про припинення вогню в Україні. Про це повідомила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт. Інформацію підтвердив і Дональд Трамп напередодні, зазначивши, що ситуація зараз залежить від рішень Кремля. Отже, чи піде Москва на перемир'я? Спробуємо спрогнозувати з Юлією Осмоловською, директором Київського офісу Глобсек. Вона з нами наживо. Пані Юлії, я вас вітаю.
Вітаю.
Пані Юлія, Україна згодна на тридцятиденне перемир'я. Давайте розглянемо кілька варіантів розвитку таких подій. От, якщо Росія погодиться, буде підписання якогось документу? І другий варіант, якщо Росія не погодиться на припинення вогню взагалі, що буде далі?
Росіяни будуть намагатися зараз у будь-який спосіб уникати категоричного «ні», тому що вони розуміють ціну цього питання. На кону стоїть передусім репутація самого президента Сполучених Штатів Трампа, який, посилаючись неодноразово на запевнення, начебто дані йому Путіним і його командою, що Росія готова розглядати політико-дипломатичний шлях, якраз побудував свої оцінки американської сторони, що можна досягнути цього швидкого перемир'я. І зараз, якщо росіяни будуть пручатися говорити «ні», то це однозначно позначиться на їх відносинах із Сполученими Штатами і може мати абсолютно протилежний для росіян ефект, про що Марко Рубіо якраз от у цьому коментарі і зазначив. Тому я розумію так, що росіяни зараз будуть намагатися тримати таку умовну конструктивну невизначеність, тобто говорити, що ми начебто і не проти, але потрібно там деякі умови, тобто вони вже не при, пристають на ту пропозицію американської сторони безумовного перемир'я за тою моделлю, яку запропонували американці. Зараз вони будуть говорити про те, що або їм там потрібні додаткові гарантії, або не все так е, просто це зробити. Тобто категоричного ні, напевне, не буде. Але й так само е, навряд чи можна очікувати категоричне так, тому що ми вже знаємо по непрямим заявам від російської сторони, в тому числі від представників Держдуми, тому що офіційну позицію Кремля ще не було оприлюднено, про те, що Росія навряд чи погодиться на такий варіант перемир'я, тому що їм потрібно, і вони прагнуть, і вони хочуть сталої мирної угоди, і тому краще працювати над цим великим рішенням.
А давайте от змоделюємо, якщо Росія погодиться тільки, приміром, на припинення вогню на сході України, про що, до речі, пишуть деякі ЗМІ. Що тоді? Чи буде це прийнятним для України?
Позиція української сторони полягала в тому, і президент про це говорив, що взагалі потрібно в таких складних конструкціях переговорних починати із заходів розбудови довіри. І от якщо росіяни сигналізують, що вони начебто хочуть домовлятися, то першим природнім кроком було б якраз домовитись про те, що вони припиняють цей терор цивільного населення, дронові атаки, ракетні атаки, відбувається обмін полоненими, те, що українська сторона просила, і звільнення незаконно утриманих цивільних, і повернення дітей. Оці речі, вони передують зазвичай більш серйозним домовленостям. І формат цього перемир'я, він може варіюватися дійсно. Там одна історія – це що начебто можна говорити тільки про перемир'я на Сході, що росіяни готові розглядати. У будь-якому випадку давайте уважно спостерігати, з якими меседжами повернеться пан Віткофф і які меседжі після цього буде транслювати американська сторона. Тому що перед тим ми спостерігали динаміку, коли росіяни саме намагалися свої наративи вкласти в розуміння американської сторони того, що відбувається. А от зараз дуже цікава історія буде, тому що е, американці поїхали не слухати, що росіяни там е, е, висувають як чергові заперечення, а в принципі е, тиснути їх до того, щоб вони приставали на американський варіант миттєвого перемир'я.
А що ви очікуєте від цього візиту? Віткофф уже там, є негласні маячки від Кремля, але, як ви сказали, чекаємо офіційної позиції. Чого ви очікуєте?
Зараз така динамічна ситуація, що робити якісь прогнози – це справа невдячна. Тим більше, що росіяни зараз змушені маневрувати. Вони попали дійсно в таку пастку, з якої їм потрібно виходити, зберігаючи обличчя, але не поступаючись по своїм інтересам. Тому, скажімо, ідеально, ідеальним сценарієм можна було б в, в якусь публічну заяву очікувати від пана Віткоффа, що сказала російська сторона, і, скажімо, що це є крок назустріч до перемир'я. Але навряд чи це може бути е, саме в такій формі реалізовано. Скоріше за все, Віткофф повернеться із застереженнями, запереченнями російської сторони до Сполучених Штатів, і будемо вже потім реагувати на офіційні заяви від американського політичного керівництва.
Але Трамп сказав, що якщо Росія не піде на ці умови, тоді будуть жорсткі санкції проти Росії. Чи буде це так?
Е, да, така вірогідність досить висока існує передусім через те, що я сказала, що на кону то, власне, стоїть репутація самого президента Сполучених Штатів, тому що росіяни, якщо зараз не будуть йти на зустріч, вони фактично дискредитують репутацію лідера Сполучених Штатів і показують, що, в принципі, їм байдуже, вони не зне, вони зневажають на це. І Це якраз той розрахунок, на який сподівався Трамп, що його персоналія, його особистість, особистий авторитет Путіна до нього, про що Трамп неодноразово заявляв, він просто буде таким чином дискредитований, і тому для росіян зараз дуже незручна ситуація.
Пані Юлія, стосовно іноземного контингенту, наскільки реальний сценарій розміщення іноземних військ на території України, адже це от, на, на це навряд чи погодиться Росія?
Ну, розміщення іноземного контингенту, по-перше, це не така швидка справа, і е, неодноразово лунали заяви європейських лідерів про те, що можна говорити про його розміщення вже після того, як буде укладення, е, укладена це угода про мирне регулювання, тобто не після перемирення, е, тим, тимчасового припинення вогню, перепрошую. Е, і тому це перший аспект, тобто не потрібно думати, що це відбудеться вже завтра. І другий – це те, що фактично перебування іноземного контингенту як частина цієї загальної інфраструктури гарантій безпеки, про що говорив наш президент, для росіян є фактично запереченням однієї з їх ключових вимог, з яких вони починали і від яких не відмовились, а це саме відсутність і повне припинення там західної підтримки України, військової підтримки, в тому числі присутність і розміщення іноземних контингентів в Україні. Тому ми очікуємо, принаймні, що росіяни будуть дуже сильно цьому пручатися і, можливо, щоб зберігати от таку конструктивну невизначеність і не дуже швидко втрачати по своїх позиціях перед американцями, вони можуть це обумовлювати, скажімо, такими речами, як нам потрібні неупереджені країни, щодо яких ми там погоджуємось на їх присутність, можливо, навіть буде говорити про китайські якісь військові контингенти, а європейці для них в апріорі не ті країни, які у росіян можуть викликати, скажімо так, спокійне відношення, тому що вони сприймають їх як наших партнерів, справедливо сприймають партнерів, союзників і тих, хто в даному випадку стоїть на боці України, а значить, з точки зору Росії вони мають певну упередженість.
Дякую вам дуже, пані Юлія, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це була я Юлія Осмоловська, директор Київського офісу «Глобсек».